Великий піст особливо робить наголос на покаянні. Це час застанови над нашим життям, аби навчитися провадити його в богоугодний спосіб, вчитися жити згідно з Божими заповідями. У цей час маємо звичай іти до сповіді. Дуже багато хтось на початку посту мало йдуть, відкладають аж на кінець. І є така традиція, що в часі Великого посту ми маємо висповідатися, а також запричаститися, бо саме церква нам наказує, і то під тяжким гріхом, сповідатися і причащатися. Без поважної причини опущена сповідь в Великому пості вважається гріхом. Але це тільки такий церковний закон не зобов'язує людей сповідатися, він заохочує людей причащатися. Є два підходи дуже давні. Перший – кожне святе таїнство має запечатуватися Євхаристією. Наприклад, хрещення і Євхаристія, єлеопомазання – Євхаристія, сповідь і Євхаристія. Другий – кожне таїнство містить у собі дар Духа Святого і дає благодать. Часто задають люди питання, чи потрібно постити перед сповіддю. Сама устав церковний цього не передбачає, щоб постити перед сповіддю. Сам піст є зобов'язаний, якщо людина сповідається безпосередньо перед причастям, перед службою Божою, на якій буде причащатися. Тому сповідатися треба при кожній нагоді. Сповідь маємо, це така таїнство церкви, і інші речі не мають сенсу, якщо їх не розглядати в контексті нашого стосунку до Бога. Кожна людина має ставити собі питання, яка ціль мого життя, небо чи пекло? Звичайно, ми вибираємо перше, але чи маємо інструкцію, як туди добратися, тобто до неба? Коли купуємо техніку, то, отримуючи вичерпні інструкції, тішимося, що зможемо якнайкраще, якнайбезпечніше їх використовувати. Не вважаємо, що ця інструкція обмежує нашу свободу.
Господь Бог теж дав нам інструкції, 10 заповідей. Перші три стосуються стосунків із Господом Богом. Якщо буде це, то буде й наступне – відповідні стосунки з людьми. Третя заповідь каже, день святий святкувати, тобто зробити цей день святим. Це означає спілкуватися з Богом і тими, хто є Його образом, тобто людьми. Закон для християн – бути на літургії. Чим є літургія? Хтось каже, це молитва, проповідь Євангелії. І то правда, але насамперед це свята трапеза. Під час того зібрання готують і подають нам святу вечерю. Якщо тебе запросить добрий друг на вечерю, все приготує, чи ти вечерятимеш? А якщо в тебе брудні руки, чи ти впав в болото? Приведеш себе до ладу і тоді сядеш їсти. Я приходжу на святу трапезу до Господа Бога. Він мене запросив. То що, через гріх маю йому сказати: ні, Господи, не буду їсти і митися не хочу? Суть сповіді. Так, Господи, я йшов до Тебе, але дорогою посковзнувся і впав у болото. Можна в Тебе помитися. Я зараз помиюся і стану учасником Твого бенкету. А після бенкету я не полізу відразу в болото, а буду вважати, аби не забруднитися. Але наша ціль – очищення від гріха, щоби мати можливість брати участь у бенкеті. Що може перешкодити нашій сповіді? Зла воля. Я не хочу зрозуміти, що Господь Бог Ісус Христос помер на хресті і воскрес задля мене особисто. Буває, що особа хоче приступити до сповіді, але ж через різні обставини їй це не вдається. Злий дух працює, аби віддалити нас від Бога, бо прийти на сповідь – це перемога над собою, над злим духом. Вона сповідь вчить нас жити по-новому, бо сповідь – це не тільки купіль, це купіль із масажем, з намащуванням, скріплюванням душі, її лікуванням, з настановою на майбутнє, аби не повторити гріха в подальшому житті. Один з елементів сповіді, окрім жалю, що я вчинив гріх і цим образив Господа Бога, є постанова більше не грішити. Але це не загальна фраза. Треба взяти один конкретний гріх і подивитися, коли це стається, за яких обставин, що мене допроваджує до гріха, і намагатися це змінити. Це можна робити у два способи. Перший – перешкоджати злим впливам. Другий – наповнювати своє серце, душу, інтелект позитивними відчуттями, інформацією, досвідом. Духовна література радить наповнюватися добром, щоби воно витісняло зло. Якщо ж прямо торкатися зла, воювати з ним, то можна впасти, забруднитися, бо воно дуже легке. Часто кажемо, а навіщо мені йти до сповіді, якщо я потім все одно грішитиму? Ми ж не відмовляємося від їжі, бо завтра знову будемо голодні. Якщо я розумію цей доторк Божого милосердя, який отримую через сповідь, то наступного разу мені буде не так просто вчинити переступ. Бо сповідь – то не лише зовнішні речі, то зміна моєї природи. Сповідь діє на цілісність людини, робить її кращою. Навіть якщо в мені є ще стара людина, то вже і є та нова, що відродилася через сповідь, і присутність самого Бога в мені, уже не я живу, а Господь у мені живе. Велика сила сповіді. Тож правильно роблять батьки, матері, дружини, коли запитують, чи ти ходив до великодної сповіді. Це правильно, це відчуття відповідальності, відчуття головного, чи ти основне відбув, чи маєш контакт з Богом. З чого сповідатись, дуже часто не знаємо. Зірвання контакту з Богом є свідомим гріхом. Гріх – це свідома образа Бога, і саме це є предметом сповіді. Я повинен шкодувати про цей вчинок і повинен визнати це, висповідати це. Як я щось забув, то не проблема, воно прощене, але наступного разу маю сказати про це. Якщо ж якийсь гріх був затаєний свідомо, то така сповідь неблагодатна, неважна, святотатська. Це тільки зовнішність, не було дару Духа Святого.
У житті кожної людини є несвідомі гріхи, різні речі, які можуть бути і великої важності, але яких вона не хотіла допуститися. Щодня ми маємо багато несвідомих гріхів, щось подумав, щось вигукнув, образив когось без злого наміру і так далі. Це прогрішення, легкі гріхи, вони не є предметом сповіді. З них ми очищуємося іспитом сумління увечері, аналізуючи свій день, а тоді кажемо: Боже милостивий, будь мені грішному, або ж коли прийдемо під час літургії до причастя. Якщо людина не має важких гріхів, але відчуває, що ті легші прогрішення їй заважають, так само має ходити до сповіді, так само, як ми, хоч у болото і не падали, але місяць не в праному не ходимо. Як часто людина повинна сповідатися? Кожен має сам визначити. Митрополит Андрій Шептицький радив вірним нашої церкви сповідатися 4 рази на рік під час 4 постів. Є практики сповідатися кожну першу п'ятницю місяць. Однак канонічне право не передбачає якогось такого терміну, а тільки визнає, що в пасхальний час дуже рекомендується привчити вірних приступати до Євхаристії, а також небезпеці смерті. Канонічне право акцентує не на сповіді, а на Євхаристії. Щоби приступити до причастя, ми ж це розуміємо, треба бути в Божій ласці.
У святому таїнстві хрещення ми очистилися від первородного гріха, стали дітьми Божими та наслідниками Царства Небесного. Та цей щасливий стан благодаті Божої триває недовго, адже люди немічні, наші пристрасті, постійні непосильні спокуси, наша легковажність чи байдужість і нарешті лінивство схиляють нас до вчинення тяжких гріхів, що своєю чергою призводить до втрати Божої ласки та вічного життя в Небесному Царстві. Знаючи неміч нашої людської природи та схильність до гріха, що є наслідком первородного гріха, Ісус Христос встановив ще один засіб нашого спасіння – святе таїнство покаяння, яке є так само необхідне для спасіння тих, які вчинили тяжкий гріх, як і таїнство хрещення для тих, які ще не відродилися у вірі.
Катехизм християнської віри вчить: святе таїнство покаяння або свята сповідь – це таїнство, в якому священник в імені Бога відпускає грішникові гріхи, коли той щиро кається, з них сповідається та обіцяє виправитися. Про встановлення таїнства покаяння читаємо у Святому Письмі, коли Ісус Христос звернувся до апостола Петра: «І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небі, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небі». Матея 16:19. Святе таїнство покаяння Ісус Христос установив після свого славного Воскресіння, коли явився апостолам: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тому відпустяться, кому затримаєте, затримаються». Івана 20, 21, 23. Цими словами Ісус Христос дав владу в Його імені та силою Святого Духа відпускати або затримувати гріхи тим, що каються. Владу відпущення гріхів Син Божий дав не тільки апостолам, а й усім іншим наслідникам, єпископам і священникам. Цю правду Христова Церква вірить від апостольських часів і понині. Про це свідчать отці та вчителі церкви. Святий Кипріян каже: нехай кожний визнає свої гріхи, доки живе, і доки уділення священником розрішення є Господу милим. А святий Іван Золотоустий каже: Отець дав увесь суд синові, а син дав його священникам. Хтось може сказати, що священник є лише людиною, і як він може відпускати гріхи, адже гріхи може відпускати тільки один Бог. Це правда, що священник як людина не може відпускати гріх, однак він це робить не від себе самого, не своєю силою, але за порученням і силою всемогутнього Бога, в імені Бога. Слова священника мають таку саму вартість для нас, як мали слова Ісуса Христа до розслабленого. Бадьорися, сину, прощаються тобі гріхи твої. Матея 9:2. Якщо в інших святих таїнствах матерією була якась матеріальна річ – вода, єлей, миро, хліб, вино, то у святому таїнстві покаяння матерією є акт нашої свобідної волі, тобто бажання покаятися, щирий жаль, визнання гріхів та постанова виправитися. Бажання. Людина добровільно і свідомо постановляє покаятися. Бог нікого і ніколи не змушує. Жаль.
Людина усвідомлює свою гріховність і неміч. Це усвідомлення того, що ми своїм грішним життям тяжко образили всемогутнього Бога, Господа нашого життя. Визнання. Людина щиро визнає всі свої гріхи, жаліє про їх скоєння і бредиться ними, адже ними вона образила найвище добро, люблячого і милосердного Бога. Поправа. Усвідомивши велике Боже милосердя і любов до неї, грішної та недостойної, людина твердо постановляє виправитися та докласти всіх зусиль, аби завжди бути Божою дитиною. Це обов'язкові умови для осягнення повного прощення та відпущення вчинених гріхів. Формою таїнства покаяння є слова розрішення, які священник промовляє і які ми чуємо. Прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ці слова є похідними від слів Христа Спасителя, які Він промовив, передаючи повноту влади апостолям та їх наслідникам, і що зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі. Матея 18:18. У момент, коли священник виголошує слова розрішення, Бог, як милосердний батько, змиває з душі каянника всі його гріхи та дарує йому освячуючу ласку. А звершується те так само, як на святій літургії Євхаристії, як на слова священника, всемогутній Бог перемінює хліб і вино і тіло, кров Ісуса Христа. Так само на слова священника відвічний Бог прощає всі гріхи, наче б їх ніколи й не було, та робить душу каянника невинною і чистою, а його самого знову приймає як свою улюблену дитину.
Віра в Ісуса Христа, дорогі мої, природньо веде нас до покаяння. З часів Адама і дотепер світ потребує покаяння. Господь наставляв Адама: отже, навчайте своїх дітей, що всі люди повинні покаятися, інакше вони ніяк не зможуть успадкувати Царство Боже, бо ніщо нечисте не може перебувати там або перебувати в його присутності. Книга Виходу 6.57. Ми приходимо на землю, щоб зростати і розвиватися. Цей процес – завдання на все життя. У цьому житті всі ми грішимо.
Подивися Римлян 3:23. У кожного є потреба в покаянні. Інколи ми грішимо через незнання, інколи через власні слабкості, а інколи через свідомий непослух. У Біблії ми читаємо, що немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. Еклезіаста 7:20. І коли ж кажемо, що гріха не маємо, то себе обманюємо і немає у нас правди. 1 Івана 1:8. Що таке гріх? Апостол Яків казав, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Якова 4:17. Іван описав гріх як усяку неправду. Івана 5:17 і беззаконня. Івана 1:3-4. Тому Господь сказав, що всі люди повинні покаятися. Крім Ісуса Христа, чиє життя було досконалим, всі люди, які жили на землі, грішили. Наш Небесний Батько, сповнений великої любові, дав нам можливість каятися у власних гріхах. А що таке насправді покаяння? Покаяння – це шлях, який дозволяє нам звільнитися від гріхів та отримати прощення за них. Гріхи гальмують наш духовний розвиток і навіть можуть зупинити його. Покаяння дає нам змогу знов духовно зростати і розвиватися. Спокута Ісуса Христа уможливила покаяння. Ми не можемо до кінця зрозуміти, як саме, але Ісус платив за наші гріхи. У цьому світі не народжувалося і не народиться жодної людини, яка б устоялася під тягарем, що лежав на Божому Сині, коли відніс наші гріхи, даючи нам можливість позбутися з них. Іноді, дорогі мої, покаяння вимагає неабиякої відваги, сили, багатьох сліз, безперервних молитов та невпинних зусиль, щоби жити за заповідями Господа. Але остаточний вибір за нами. Ми свобідне створіння, яке можемо вибирати, чи ми з Богом, чи ми з дияволом. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, уділю вам благословення, а ви там імена пишіть. Якщо є таких у родині, у вас ще знаєте нерозкаяних грішників, які далекі від Бога і не хочуть чути про Бога, напишіть їхні імена.
Разом за них помолимося і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!